Foreign Policy напередодні відзначили, що Київ має провести мобілізацію медиків, що це є надзвичайно важливим зараз для України. Як ви оцінюєте подібні заклики від, від медіа?
Знаєте, заяви мобілізації медиків, заяви зниження мобілізаційного віку від наших союзників, е, пропозиції відправити на фронт якісь конкретні е, посадовців. Це все е, одне з намагань, навіть я не кажу, що розкачати ситуацію, це намагань привернути до себе увагу, раз. А по-друге, якщо це висловлюють наші союзники, які нам виставляють якісь рамки, це і оправдати свої е, непоставки нам зброї, бо завжди можна буде потім обґрунтувати, що українці нас не послухали тут і тут, а ми от за це не зробили те і те. Тобто це вже не виглядає зірвання строків договору, а це вже буде виглядати як якісь там непорозуміння і так далі, і невідповідальність якби двох сторін, а не однієї. Звичайно, що маємо розуміти, що медики, медичні працівники, знову ж, то чи це лікарі, чи це медичний персонал, там, медсестри, санітарки, як що, я не до кінця цього ще розумію. Це і раз. А по-друге, нас все одно ми, працівники медичної сфери, по великому рахунку, завжди перебували на обліку в центрах комплектування. Вони в першу чергу, власне, на рівні з військовими в якості евакуаційних бригад, в якості військових, дуже військових, військових шпиталів, або також із інших шпиталів відряджалися на підсилення, на власну підтримку військовим лікарям безпосередньо на лінії фронту. Завжди, завжди, коли люди виносять такі заяви, вони мають робити декілька речей. Перше, вони мають надати аналіз підстав їхньої пропозиції, вони мають надати шляхи рішень і вони мають е, обґрунтувати е, причини такого їхнього рішення. Бо, е, знову ж, ми зараз військові лікуються і ті, хто вже списані, ветерани, і в цивільних шпиталях. Ми знаємо, що ешелонованість медичних структур також є різна. Тому е, це би, напевно, навіть би швидше про цю річ мали би говорити медики, або у нас же ж є медичні сили, які, якщо би це вони озвучували, якщо би це було обґрунтування з їхньої сторони, ну тоді ми би розуміли, що вони би назвали цифри, відсотки, потреба, необхідність. Коли у нас просто називає хтось цифри, ну я це називаю так. Е, простіше сказати, аніж думати. Ну, оце десь ситуація і є.
Говорячи про те, що президент України Володимир Зеленський, зокрема, прокоментував ті, знову ж таки, скажімо так, заклики, вимоги, які озвучували наші партнери щодо зниження мобілізаційного віку, ось, власне, мобілізацію чоловіків вісімнадцяти-двадцяти п'яти років. Український очільник відзначив, що не може він відправити, навіть якщо знижувати мобілізаційний вік, то не можуть бути відправлені люди без зброї. Надзвичайно важливо зараз саме постачання, вчасне постачання зброї. Відзначив також, що недоукомплектували там частину бригад, про які просив український президент. Чи дійсно зараз от така складна ситуація з постачанням зброї? І от така відповідь президента щодо мобілізації, е, зниження мобілізаційного віку, скажімо так. От як ви її оцінюєте?
Ну, будемо казати так, якщо ворог має тактичні просування по лінії фронту, це означає, що зброї недостатньо для того, щоб їх знищувати як в індивідуальному порядку, так і, скажімо, колективному, тобто в межах там відділення, взвод, рота і батальйон і так далі, тому подібне. Якщо відпроводити мобілізацію громадян України з вісімнадцяти років, якщо, повторюсь, для цього мають бути серйозні обґрунтування. Це має бути проведений детальний аналіз, це має бути проведено детальне вивчення, обґрунтування, пояснення. Це має проголосувати Верховна Рада, це мають бути названі цифри. Так що ми пригадуємо свій час зниження призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти. Е, скільки часу закон трим-, стояв, по суті, на що на голосування, що потім на підписи президента. А я вже не кажу про такий е, великий розрив чи таке різке пониження призовного віку. Тому що мобілізаційний вік в Україні від вісімнадцяти років, а призовний від двадцяти п'яти до п'ятдесяти зараз. Ну, насправді він до шістдесяти, але прийнята там постанова, яка е, зобов'язує призивати старших п'ятдесяти років за конкретних умов. Там і рідкісна спеціальність, якщо стан здоров'я дозволяє, якщо військова частина е, подає документ, що вона, власне, його потребує, конкретного взятого громадянина, як свого військовослужбовця. Тому е, зараз взагалі дуже багато з'являється таких е, заяв, дуже багато дискусій. І е, мене насправді вони турбують, бо е, в дев'яносто дев'яти відсотках це є політичні заяви, які не несуть професійного дискурсу, які не мають професійних обґрунтувань, а розраховані на емоцію, на привернення до тих осіб, які репрезентують такі заяви, привернення до себе уваги. Ми вже чули, а між іншим, це з тої категорії, давайте скасуємо всі центри комплектування, А хто буде займатися мобілізацією? А там ЦНАПи, центри рекру... рекрутингу, а вони ж працюють на прийом, тоді як центри комплектування, власне, займаються формуванням команд, відправку в навчальні центри. Ну, але кого це цікавить? Давайте роз, роз, ну, розформуємо, а там розберемося. І от та сама історія зараз. І насправді сучасна війна а, вимагає, перш за все, технологічних рішень і загальної навченості і підготовленості населення до бойових дій. Оце потрібно, на цьому потрібно дійсно акцентувати і на це звертати увагу. І це в тому плані даватиме дійсно якусь перспективу чи е, спроможність України протистояти ворогу в короткостроковій, середньостроковій і довгостроковій перспективі. Е, мобілізація, як зниження мобілізаційного віку чи збільшення об'ємів мобілізації, воно теж йде окремим наказом, воно обґрунтовується, як завжди повторюю, будь-яке державне рішення, воно мусить мати чи осіб, які є, займають державні посади, чи це сама ситуація в військовому середовищі, вони мають обґрунтувати свої пропозиції. І насправді в цьому є проблема, тому що у нас будь-хто, хто не причасний або некомпетентний в конкретних справах, але має можливість десь медійно репрезентувати свою думку, навіть далеко не професійну, як правило, привертає до себе увагу. Це, в свою чергу, збудоражує населення, це викликає нерозуміння, тут, знову ж, починається з'являти якась певна недовіра і багато інших негативних моментів. Маємо всі чітко розуміти, що будь-яке е, зниження призовного віку, воно буде обговорюватися і не буде одномоментним. Е, Чи воно відбуватиметься? Ну, якщо за умови, за умови, повторюсь, якщо вже буде призвано все чоловіче населення віком двадцять п'ять і, і старше, і за умови, якщо ми будемо мати стільки зброї, що ми реально не будемо могти її розподілити між особовим складом, а її буде ще залишатися бозна скільки зверху, а можливість цілей по, по російській території чи по російських арміях зростатиме, якщо е, унікальність, вкрай необхідність, потенційна, повторюсь, край необхідність зниження мобілізаційного віку, то це буде прийматися законодавчо. І оті, хто е, дуже часто роблять такі заявки, вони, а якщо це депутати, зокрема, вони, як правило, навіть законопроектів не готують, вони не під, піднімають на своїх комітетах, чи на, я вже не кажу про безпековий, бо у нас пішла така традиція, що депутати економіки чи міграції починають пхатися в безпековий комітет і розповідати їм, як вони мають проводити роботу з військовослужбовцями і так далі. А якщо враховуємо, що у нас в Верховній Раді дуже мала кількість е, людей з армійським, управлінським і бойовим досвідом, а це в умовах війни, звичайно, що е, такі е, ситуації, такі виклики, як завжди, будуть створювати певну напруженість, певні прецеденти. Я завжди казав і буду казати, наша консолідованість, наша об'єднаність – це основна зброя, по суті, зараз, яка дає нам можливість битися з ворогом. Бо поки ми всі сильні, єдині і цілі, доти і, і ми можемо завжди в себе приймати складні чи надскладні рішення, якщо під це будуть потрібні виклики.
Пане Іване, я нас дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру, за те, за цю розмову. Я нагадаю глядачам, що з нами був Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ України. Поговорили про ситуацію з мобілізацією, яка є нині, про розширення, можливе розширення тих категорій, поки що їх не бачать. Те, про що говорить зараз пан Тимочко, не бачать зараз в українському уряді, тому що просто немає для цього якихось серйозних підстав.